Що робиш, коли не виграєш бінго? Довблюся в туза. Сьогодні в нас звичайне бінго OLX. Ну як звичайне? Воно не звичайне, тому що теми у нас тут і більш такі, більш незвичайні, ніж звичайні, я б сказав. Так що, ще раз кажу, всі лайк прожали, бо інакше прийду і хапану за яйця. Отак от. Візьму, отаку хапану. І все. Привіт, друже, вітаю тебе на новому випуску Бінго OLX. Правила прості, в мене є 25 тем, і я маю закрити хоча б дві лінії для того, щоб вважати себе переможцем. Ну а якщо не закрию, то довблюся в туза. По темах у нас сьогодні перевернутий кулер, цілий комплект компа з девайсами і навіть кріслом, аніме-фігурка, яку ми минулий раз не знайшли, комп з Херсону, фотка компа зі штучного інтелекту, ржавий корпус, зарядка від телефону, ножки, крутий опис, але фото треш, непарна кількість оперативної пам'яті, пиво, фотка в чудесній якості 4К, опечаточка, водянка, яка не має сенсу стояти на цьому компі, корпус повністю без кулерів, водянка на відеокарті, комп'ютер, який стоїть на бетоні, Тарас та 2, шкільні підручники, автор, який залишив посилання на тести на Ютубі, обмін компа на ноутбук, i3 восьмого покоління, ЛГБТ в загальному. Ну, типу, просто щось зв'язане з ЛГБТ. Підозрілий опис і постер аніме. Тож бажаю всім гарного перегляду. Не забувайте прожимати лайк на це відео, якщо хочете, щоб бінго продовжувалося, тому що це лише залежить від вас. Ну все, давайте подивимось, що я там зробив. Зробив, блядь, зробив, блядь. Так, ігровий ПК. І треба знову ознайомитися зі всіма темами просто. Давайте спочатку ми перший деякий час ми, як завжди, просто будемо лазити по всіх оголошеннях, дивитися, що тут у нас взагалі продається. Чуєш, тут стіна, мені здається, дуже схожа на бетон, правда? Немає тут такої штуки. RX 5700 XT, AMD Ryzen 5 5600. У нас, до речі, не так багато тем, які пов'язані саме з комплектуючими, але нам треба дуже уважно дивитися на всі фотографії. Безкоштовна кур'єрська доставка по Житомиру. Ніхрена собі, це для жителів Житомира такий преміум клас. Це типу чисто для своячків? Хм. Блін, я тепер теж в Житомир хочу. Так, добре, в цьому компі ніхрена немає. Швидкий, потужний, для прикладу, в CS2 в районі 270 FPS, а в області. Добре. Так, i5. Ой, я буду тут ржавчину шукати. i5 3470 і GTX 760. Ніхрена собі цей комп чистий, блін, якби в мене такий комп стояв, він би був. Ну, одна фотка і все. Можливо, він ржавчину, знаєте, заховав тут. Можливо, ржавчина ось тут знизу. Хто його знає, може бути. О, ігровий сетап, монітор, мишка, навушники плюс стіл. Чуваки, прикольно. <laughs> Свят там крісла нема, в сенсі нема. Ви хочете мене за це задушити, що тут крісла нема? А ну тако, я збираю інформацію, у нас демократія, я збираю інформацію з вас. Ви хочете, щоб я зарахував це, чи ми будемо душити за те, що тут нема крісла? Я бачу, вам не подобається те, що я це зробив, да? Не зараховуй, нема крісла.
Ти що, долбойоб?
Добре, якщо ви хочете мене задушити за це, без питань.
Задумала, блін.
Дивися, якщо в тебе на газоні знайдуть Пакетик засуджую, то він твій. Якщо знайдуть нафту, то нафта наша. А тепер можемо продовжувати. Так, i7 16 ГБ ОЗУ RX 580. Боже, мені би щось знайти. Я не бачу нічого, щоб могло мені хоч якось підказувати про те, що в нас сьогодні буде успішне бінго. Чудово, тут і теж ніхрена немає. Такс. Ну ви мене задушили, чуваки. Ви мене дуже сильно задушили. HD 4600 і GTX 1060 3 ГБ. Оце так ігровий комп. Що це таке? Green Vision ATX 450 Вт. Мені страшно би було з таким блоком живлення сидіти, навіть на GTX 1060 на 3 ГБ. Ти любиш, коли тебе душать? Я не люблю, коли мене душать. Непарна кількість оперативки, до речі, напевно, є варік тільки 3 ГБ знайти. Бо 13 ГБ я не бачив ще ніколи. Напевно, треба реально або 3, або 5 ГБ. Як так взагалі може бути? Напевно, 3 ГБ це, ну прям, типу, саме реальне, що ми можемо знайти. Ігровий ПК в ідеальному стані в зборі, плюс ігрове крісло. Ну що, всі муділи, які написали, що не зараховуємо, ви задоволені? А стіл не продаєш? А про стіл я не казав. Можна на підлозі, типу. Головне, щоб було з кріслом. Продаю, бо виїжджаю за кордон. Бажано, щоб продавець був в Ужгороді. Інтернету. <laughs> Це опечаточка в нас, я її. Ну. Це, коротше, це коли світло виключили на півгодини, і ти такий: "Інтернету! Інтернету!" Коврика не. Коврик є! Коврик є, не треба. Ось, пише тут коврик для мишки, ось, пише коврик для мишки. Я тобі прочитав особисто, коврик для мишки. Все є. Я зараховую цю штуку. Такс, дешевий потужний ПК, 17 тисяч. Дешевий. GameMax, ну, i5 11600K, це такий процесор. Акція 30%. Тобто ти хочеш сказати, скільки він вартував? На 30% більше, напевно. З цим корпусом GameMax по-любому, блін. Жаль, що він чорний і на ньому ржавчини немає. Дуже жаль. Мені фотки покажи свої. Ну то не. О боже. Ну дивіться, Apple це можна зарахувати за ЛГБТ Блін, він виглядає так, ніби мав бути ржавим, якщо чесно.
Штуку.
Мені здається, що тут його трошки зафотошопили і зробили менш ржавим. Головне відеокарта RTX. А боже, це ми вчора бачили. Пише чувак i5 4590 і RTX 3060 12 ГБ. Дальше пише ціна без відеокарти та монітора. Нащо ти пишеш сюди в характеристики відеокарту, якщо ціна без відеокарти? Хто додумався взагалі поєднати i5 4590 і 3060 12 ГБ? Але ну 7 7К за 3060 то нормально. Правда, це що, однокулерна чи що? Боже, однокулерна 3060 це, блядь, коротше, я навіть не хочу це коментувати. Це, блін, це пизде. Так, i5 10, до речі, ціна непогана. i5 10400F і RX 580 за 8 тисяч це гарне поєднання. Дуже гарне поєднання. Ну, мається на увазі поєднання, то може і не гарне, але типу за цю ціну гарне. Є можливість забрати з рук. Або то він запитує: є можливість забрати з рук? Прилип. Може, він прилип до тебе, бо він ржавий? Та ніхрена, напевно, що цей корпус в тебе не ржавий. А шкода. Ігровий ПК плюс монітор 2К. 2К 165 Гц на 3060 це оптимістично. Ryzen 5 5500 і 3060 за 46 тисяч з монітором 2К. Хтось колись найобує десь. Продам ігровий ПК. 4 тисячі. Рикса. Бля, я бачу вже оголошення п'яте підряд з Тернополя. Я не знаю, може, в мене про Тернопіль щось було.
Кулер? Оу, блін. <laughs> Блін, дуже дякую, дуже дякую, чуваки. Дуже дякую, що помітили те, що тут кулер стоїть в іншу сторону. Да, це взагалі цей. Це у нас плюс тема. У нас перевернутий кулер, він перевернутий в іншу сторону, тож дякую, хто підмітив. Просто, ну, трошечки. Мені пропонуєш зайти вже всередину? Не хочу.
Чуєш, вийдеш, Катя?
Що мені треба зробити, щоб ми побачили 3090 за 38 тисяч. Майже на все є гарантія і на все є оригінальні коробки. Значить тако, чувак взяв, коротше, 3090 і вліпив її. Бля. Oh my God. Тут і на Ryzen 7 5700 X стоїть боксовий дефолтний AMD кулер. Це капець. Окрім цього, тут ще й стоїть хард на 2 терабайти і, типу, всі ігри на харді. Тобто ти береш 3090, коли в тебе хард 2 терабайти. Що? Ти знаєш, наскільки це сильно буде тормозити комп? Це стрьомна штука. Це дуже погано, <laughs> дуже погано. А, кулер до ПК він вже просто схоже, що продав ось тут. Ми не можемо знати, що це з телефону чи не з телефону зарядка. Да я підозрюю, що це може бути зарядка від телефона, блочок, який нам треба. Але не факт. Третє фото. Блін, які ж ви всі обачні. <laughs> Дуже дякую, дуже дякую. Ножки. Це вже більше відкрита ножка, ну така, знаєте, прям така файна ікорочка. А що, твій комп устарів, новий собі шукаєш? Звичайно. Я шукаю собі ножку, щоб придбати. Так, кулери тут ледве присутні, але присутні, на жаль. Так, 1650. Ой, бот. Ото ти сфоткав чудово. Просто ідеальні тести, друже. Чесно, найкращі, які я бачив. Він виграв ботів, ще й на російській мові гру. Боже, в цій фотці позорно все. КС на російській мові, нема ФПСу, нема даже гравців, просто ботів в напарники виграв. Красавчик. І GTA 5, ну, стоїть. Насправді ціна хороша. 8400 гривень за 1650 5600 Ryzen, це нормально. Чувак, походу, краде ці. Чувак краде телефони і стиральні машинки. Оу. Бля, все обрізав на тій фотці, але ну, Фуджиці. Топ збірка 25-го року. Проц, Core AMD Ryzen 8, Ryzen 5 8600G. Відео, AMD Radeon 760M. 32 ГБ оператив. 8. Ніхрена собі. Якщо це справді ця конфігурація, чесно, це щось підозріло. Це реально підозріло, як 8 тисяч, там один процесор десь приблизно стільки може коштувати. А тут ще й терабайтник SSD, 32 ГБ DDR5 оперативки і материнка, типу, нічого така. Корпус з блоком, я так розумію, ну, Fujitsu, але без відеокарти, да, з вбудованою, але ну щось підозріло, правда? <laughs> Зріло. Я закриваю цю тему, це реально підозріло. Вартість вказана за найдорожчий компонент на сьогоднішній день, усю збірку рахуйте за комплектуючі. Пишіть, що цікавить. Це такий їбанько писав реально. Тобто чувак вказав за найдорожчу комплектуючу 8 тисяч. А що тут найдорожча комплектуюча? Процесор. Тобто, це топова збірка за 8 тисяч, але прийде тобі лише процесор. Ігровий ПК в зборі. Всі в зборі. 21 тисяча. Стан добрий, всі питання приватні повідомлення, продаю комплектом. Один кулер вже кудись витягнув собі, походу, в Жигулі, щоб Охолоджуватися. Вау, що за мишка? Російська мова, ну, само собою, російська мова в Windows, тут ж нема української в Windows. Реально, нашу, можна ж російську поставити. А, Rage Multiplayer, я зрозумів, добре. Давай, чоловіче. Комп'ютер, Xeon, Intel, відеокарта. От, коли купуєш комп, дивися обов'язково, щоб там був Xeon, Intel і відеокарта. Вау! Херна собі який вигляд. Нормальний комп, ні? До речі, в нас колись була тема павутина, пам'ятаєте хтось? Ми її не закрили. Так ось зараз я заявляю, що ця тема закрита. Ржавчини, правда, немає.
Хай, Катя, чуєш? Зараз мені даш.
Ryzen 3600 і 1660 Ti. Позаду один Cooler Master. Нюанси: не працює звук на мат-платі, але в комплекті буде непогана USB заглуха Ugreen, яка її заміняла. Це хріново, до речі, що тут і звук не працює на материнці, тому що це означає, що материнка, в принципі, має шанс відкиснути ну, ще на чомусь, в якомусь моменті, да? Може тут ще щось відкиснути. Ryzen 5 1600 і 1660. Що за 35 тисяч, що їбанулися? Реально. Головне написав, що він ігровий. Ігровий робочий ПК. Що в тобі? Знов Тернопіль. 1060 і 5 2500 K. Це дуже потужно. А? <laughs> Як він виглядає? Йокарний бабай. Який. Якби в мене таке стояло під столом, я би запутався не тільки в проводах, а ще й в собі би, напевно, запутався. <laughs> Що це? Оце хижак, Acer Predator. Диви, який курче. Диви на нього. <laughs> Мені подобається. Диви, тут ще й підставка, що то, блін, не знаю, чехол для члена, що це, підставка під відеокарту така? А-а-а. Які компи в нас сьогодні випадаються, це просто, ну, неймовірні, неймовірні. Часом не пиво. Тут, ну, по-любому тут і пиво, ну чесно, ну, тут нема того, що нам треба, поки що. Навіть Тараса немає. О, Фортніт. <laughs> Оце, то, що треба. Знову від 1, 2, 4, 3, 2, 4, 6, 3, 0, 9, 6, 6, ДРД, ФАХ, XV. Знаю такого чувака. На фоточках що маєш? Боже, у тебе ще й букварик якийсь буде, друже. Ну, я не знаю, оцей справжній пацанський коврик для мишки. Машиніст. Не найкраще, що можу показати, звісно, але. Та ні, ну ж машина їздить. Вінга. А тут взагалі насправді дуже неочевидна тема закрита. В нас тут немає ніяких кулерів. О, тут нема кулерів, і тут нема кулера. Ну, взагалі неочевидна, якщо чесно, тема.
Чуєш?
9100F. Бля, нам треба 8100. 10100, угу. Ми не знайдемо, чоловіки, мені здається, 8100 сьогодні. Дуже якийсь непоширений процесор. 13400F і 3080 за 34 тисячі, це ніхрена собі збірка так-то. Ще й на DDR5, ніхрена собі збірочка. Цікаво, які температури тут відеокарти, але збірочка хороша. Тарас! Ух! Тарас, дві зірки, щось хрінове у нього якась оцінка, але це Тарас, Тарас, молода картопля, тема закрита. Картинка, до речі, класна в нього тут, на робочому столі. Так, добре, чуваки, ми надивилися достатньо цих от збірок, тепер йдемо закривати теми. Дивіться, ми тепер йдемо, давайте пишемо до 4000. А тепер от, ігровий ПК ком, зараз тут може бути ржавчина, тут же є біткоїн, BTS і Love Is. Не то, не то, Love Is, який Love? Ми комп'ютерщики, який Love? Ну да, ми можна так очко зробити дуже добре, ніхіра, тут пилюки. У мене менше пилюки. Бля, це ніби ти якийсь реактор запускаєш на цей комп, ні? Тут насос якийсь в компі, чи щось, ручка.
Охереть!
Оце комп. От кажете, в нас немає ядерки. Подивіться на ось цей комп і потім ще раз. Так то немає того, що я шукав, якщо чесно. Для роботи та ігровий в онлайн. Shot on me 9T AI Triple K. AI? Бля, ви знаєте, що у нас була в минулому бінго тема? Згадка штучного інтелекту, ми її не закрили. Тут штучний інтелект, AI Triple K. Блять, тут і немає ржавчини між проводів. Це просто коричневе, воно типу все таке коричневе. Тут від світлення. Я не сумніваюся, що він може бути зі ржавчиною всередині, якщо чесно, але певно, що ні, я це не зарахую. То що, озеро якесь на дні компанії? Тут точно ржавчина, чоловік, тут точно ржавчина. Якщо там її не було, то тут я згоден, що вона є. Ctrl-C, Ctrl-V, ржавий комп. Від нас пливе. Понял, як придумав? Наче хтось наригав, ну, повністю функціональний в комплекті системний блок, мишка, клавіатура, ще щось. Йокарний. Та тут лише за те, що людина поскачувала, можна взяти цей комп, знаєш. Знаєте, де є комп на бетоні? Це точно бетон, це точно, типу, в гаражі якісь компи стоять. Да, окей, зараховуємо бетон. Комп на бетоні. Ні 144 пі картинки, нічого нема. Сфоткав все класно, звичайно, але однією фоткою. Миска. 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 І це що таке? Це книжка, миска, блін. Ну немає пива. Де пиво, блін? Де пиво є? Покажіть, будь ласка, пива трошки. TX 745. Ахіреть. Вас тут тепер, ну що це таке взагалі? Що це? Де пиво? Знаєте, отако, якщо цілеспрямовано щось шукаєш, ти не знайдеш цього. Так, у нас немає ЛГБТ компа, у нас немає букварика. Бля, букварик, до речі, може і був, хір його знає. Бля, ну, перфоратор, типу, ну, серйозно, я знайшов перфоратор перше, ніж я знайшов зарядку для телефона. Навіть перше, ніж я знайшов Херсон. Чесно, це абсурдно трошки. Тут яка фотка, такий і опис, чесно кажучи. Диви, просто. От, цікаво, до нього хтось звертався взагалі коли-небудь? Ось з такою фоткою і з таким описом. Що за корпус? Що за девайси? Що? Це що таке? Отут опис, топ, фото, говно, дивіться. Ні, тут говно. Тут говно і фото, і опис, і все говно взагалі. Ремонт комп'ютерів, установка Windows. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, блу-блу-блу. Бла-бла-бла.
Ну це опис і фото говно, я не знаю. Я не знаю взагалі, як воно пов'язано. Все, закидуємо. Я ж Ігор скину на Viber. Є всі і треті, окрім 800. Реально всі вже бачили. Бачив 6, 4, 3, 9, 10, ще якогось, ну, 8 не бачив. 3 гігабайти, 3 гігабайти, будь ласка. Та ні, я то не знайду просто. Окей. Давайте я забираю це. Зараз ми будемо пробувати тут пиво знайти. Може, тут і є пиво якесь. Але спочатку давайте подивимося тут, що тут швидесенько проглянемо. Микола, Хмельницький, Dual Core, гігабайт. Бля, гігабайт оперативки. Ахіреть. Що шукав, то знайшов. <laughs> Я не очікував тут це побачити, якщо чесно. Герой маніпулятор, бля, от тут хер помішав, що може бути. Це коробка передач, розумієте? На пакеті рожевому. А! <gasps> Блін, дякую, дуже дякую, чесно. Від душі дякую, що ти це побачив. Дуже дякую, друже. Бля, реально є зарядка. Ви супер обачні, я не такий обачний. У нас перша лінія з бінго з тем. Це класно, закриваємо ще одну і можна рахувати це успіхом. У мене так вже не так багато часу залишилось. 12 хвилин, чуваки, 12 хвилин. А, ось цей. Чесно, це можна, типу, зарахувати. В принципі, да. 7500 EF, я розумію, що, типу, це на нього можна воду ставити, але це не обов'язково. Я думаю, під нашу тему нащо підходить. Абсолютний володар ігрового світу та продуктивності, ну, і не кажи. А букварика немає. Шкода. Все, компи скінчились, до речі, дорогі. Все. Це всі дорогі компи, до речі. Від 60 тисяч. Більше на OLX немає зараз. Херсон зник, просто таке враження. Ну, типу, тут є, напевно, якісь місця з Херсонської області, але нам треба саме Херсон, тому суть. Хмельницький, Чернігів, Тернопіль, Ковель. Да. Да. Я намагаюся дивитися на сетапи. На сетапи, де може бути, типу, або пиво, або букварик якийсь, я не знаю. Америка. Ну не пиво. А може на стікері десь пиво буде? Та ні, напевно, немає. Ігровий комп'ютер. О, ну це не букварик, типу. А це пиво. Правда, не таке, як мені треба. Зарахуємо це як пиво чи ні? Та це, напевно, навіть не пиво. Бля, я хз. Кока-кола? Да, я теж так думаю, десь, напевно. Я такі пляшки просто зазвичай не п'ю. Треба обачно вдивлятися, бляха. Курча. А, аніме-постер, аніме-картинка, да. Nice. То не пляшка від пива, то від Кока-Коли ми вже вирішили. Ось, аніме намальований постер якийсь, картина аніме, це імба. Nice, ми знайшли це хоча б, дякую. Бля, мені треба. Я забув зовсім взагалі, що тести на Ютубі ще шукати. Fuck, вони десь по-любому були. Ну я вже їх не знайду, ладно, це вже, типу, треба move on робити з цього. Треба намагатися шукати десь щось інше. Нам би хоч якось пиво знайти. Бля, знайшов пиво, nice, сука, хоч якесь, бля. Та я розумію, це не пиво, це напій, але ладно. Це алкоголь, окей, хоча б то. Люкс. Бля, я чіпсів хочу, капець. Всі магазини вже закриті, напевно. Ладно, піду зараз навалюся картошки. Ну, чуваки, 4К картинка вже була, якщо чесно. У нас вже була така картинка. Наша одна хвилина часу, 30 секунд. Дивіться, я зараз вам на easy знайду картинку 144 пікселя. Це до 4000 було в пошуку. І тут немає картинки в 144 пікселя. Твою мать, бля, ну ти пройшов таймер. Ви розумієте?
Та була вже картинка в 144 пікселі, ну ця, наприклад. Оце, о! Бля, оце, я вибрав це перед тим, як. Ну, ви розумієте. Так, цей таймер вже все. Я вибрав це перед тим, як таймер скінчився. Дві лінії, чуваки, дві лінії є. Це 144 пікселя картинка. Це реально 144 пікселя картинка. Я би зарахував це, якби бачив перед тим. Дивно, чесно, дуже обідно, що не було Херсону сьогодні. От чесно. Херсон ми не знайшли. Ми не знайшли i3 8100. Оце дуже дивно. Ми не знайшли чувака, який обмінює комп на ноутбук. Може б там і був, але я просто тупо не мав часу це побачити. Не знайшли тести з Ютуба, ЛГБТ, книжку зі школи, комп з Херсону, штучний інтелект, фото штучного інтелекту і аніме-фігурку знову не знайшли, на жаль. Так що, чуваки, ну окей, насправді все нормально.